Всім привіт! Мене звати Людмила, і так як я на цьому підвіконні зробила перестановку, хочу вам показати підлітків, які в мене тут відбулися зміни і як прижилися в нових посадках три підлітка – Біондоро, Ліандоро та Мінімарк. Вони в мене зараз стоять всі разом, тому це буде дуже наглядно. Я вам розкажу, як вони себе почувають. Тим паче зараз у нас умови такі без світла, та і погода не дуже радує. Сьогодні перший день, коли нарешті у нас сонячна погода. І квіти радіють, тому що сонечко є за віконечком. Я одразу тут все продивилася і хочу вам показати свої підлітки орхідей. Дивіться, це в мене Прадана. Я про неї знімала відео. Після цього я її пересадила методом перевалки. Повністю дістала з горщика попереднього, в цей горщик я її, так би мовити, всунула. І зверху в неї було воздушне коріння тільки, і була довга шия. Я її, бачите, прикрила корою та мхом, щоб ці повітряні корінці росли до горщика. І вона себе нормально почуває. Це в мене еквертіс також. Було про нього відео. Після того відео я його також дістала з того горщика, пересадила, вирівняла його. Йому нормально, квітонос пішов далі рости, лист росте, йому все подобається. Так що все з ними нормально. Це в мене Біондоро. Це нещодавно підліток в мене з'явився. Він поки що стоїть, ніяких успіхів не бачу. Корінчики зелені, все нормально, листочки мають тугор, ні нових корінців я нічого поки не бачу. Пройшло тільки два тижні, ще дуже рано щось казати. Це в мене Бургундія, підліток з весни, далі росте цей квітонос, себе гарно почуває, і це самий тяжкий стаканчик, бо тут дуже багато корінців, і взагалі вона така вже масивна орхідейка. Підліток дуже плавно перевтілюється на дорослу орхідею. Почуває вона себе в мене нормально. Ще хочу вам показати орхідею, це нещодавний сорт, який був знайдений садівниками, розроблений. Це мустерія, це мультифлора. Я показувала, що вона випускає квітонос, поки діло з квітоносом стоїть на своєму одному місці, дуже погано росте квітонос.
Я вже поміняла місце, сподіваюся, що на новому місці ті орхідейки буде краще. Корінці нормально наростила, також вона в мене з весни покупала разом. Дивіться, це міні-марк, також це двохтижневий підліток, все стоїть на місці. Вона була, ця орхідейка в мене з квітоносом, так тут були корінці розкуклені, поки що все на своїх містах. Бачите, поки що вони думають, що їм робити після того, як вони до мене прийшли. Це Ліодоро, також два тижні в мене знаходиться. Почуває нормально, корінчики, листочки. Поки що ніякого росту я не бачу, але вже бачите, вона починає завалюватися в цьому горщику. Про цю орхідею мені писали в коментарях. Дякую, що пишете свої знання стосовно орхідей, що ви знаєте, що ця орхідея завалюється. Ось такі в мене підлітки. Сподіваюсь, вони переживуть цю зиму, яка буде. І все буде і в нас, і в них добре. Так що будемо наблюдати. Всім бажаю гарного дня зі світлом і теплом. До нових зустрічей!